З початком війни в Україні багато хто став її порівнювати з війною в Іраку, зокрема такі порівняння часто чутно з російської сторони. І справді у цих війнах є багато спільного, це порушення суверенітету ядерними державами, це і надуманий привід для початку війни, це і масове бомбардування цивільних об'єктів, це і реакція міжнародної громадськості, масові антивоєнні мітинги в багатьох країнах. Однак, незважаючи на загальну схожість, конфлікти мають досить багато відмінностей та різні передумови. Саме про це ми і поговоримо в цьому відео. Перша відмінність – це диктатура. Так, на момент початку війни в Іраку там була встановлена багаторічна диктатура. Саддам Хусейн разом зі своїми однопартійцями прийшли до влади в Іраку за допомогою військового перевороту, який увійшов до історії під назвою Революція 17 липня 1968 року. У ході внутрішньопартійної боротьби отримав все більше і більше влади і вже у 1976-му став на чолі країни, а у 79-му фактично встановив диктатуру. З остаточним приходом Хусейна до влади почалися всі політичні процеси, властиві диктатурам, розправи над опозицією, тотальна цензура, масові репресії, експансія до сусідніх країн тощо. А сам Хусейн був на чолі країни близько 27 років. Звичайно, в Україні ніколи й близько не було такого режиму, тим більше за президентства Зеленського. В Україні завжди була ротація влади. Лише одного разу президент Кучма перебував при владі два президентських терміни. Сам же Зеленський був обраний демократичним шляхом, парламент також переобирається аналогічним чином, і там відбувається регулярна ротація як за списками депутатів, так і за самими партіями. За індексом демократії Україна оцінюється як гібридний режим. Є проблеми з правами людини та свободою слова, але це навіть не близько до диктаторського режиму. Друга відмінність – це агресія проти інших країн. Україна за всю свою незалежність не брала участі у війнах на теренах інших країн і не розв'язувала конфлікти. Українська армія лише брала участь у низці миротворчих місій під егідою ООН, відправляючи пару десятків чи сотень солдатів. Ірак, у свою чергу, проводив доволі агресивну зовнішню політику та бере участь у війнах. Саддам Хусейн був прихильником панарабізму, тому прагнув поєднати всі арабські країни в одну державу, що викликало напругу навіть серед союзників. Але найвідомішим конфліктом, який був розв'язаний Хусейном, стала війна в Перській затоці, коли армія Іраку увійшла до Кувейту і прагнула анексувати його землі. В Іраку загалом був поширений наратив про те, що Кувейт – це якась споконвічна земля Іраку і що така країна не повинна існувати. Приводом для конфлікту стало звинувачення Саддама Хусейна про те, що Кувейт краде нафту в Іраку. Підштовхували до конфлікту і внутрішні проблеми Іраку. Після довгої та запеклої ірано-іракської війни в країні почалися економічні проблеми, а за допомогою війни Хусейн хотів підвищити свою популярність і заволодіти суттєвими запасами нафти, які є в Кувейті.
Загалом Ірак, пішовши війною на Кувейт, міг би його легко захопити, проте втрутилася коаліція країн під егідою ООН. Організація Об'єднаних Націй засудила вторгнення до незалежної країни і було створено величезну коаліцію з десятка країн, які виступили на захист Кувейту. Армію Іраку було розгромлено, проте режим Саддама Хусейна залишився, хоча ще й тоді в Сполучених Штатах була дискусія щодо вторгнення до Іраку. Американці вирішили не вторгатися на їхню територію, хоча могли це зробити, для цього був дозвіл від ООН. Більше того, влада Іраку у 88-му році використовувала хімічну зброю проти цивільного населення курдів. Ця подія відома під назвою «Газова атака на Халабджі». Це спричинило загибель від 3 до 5 тисяч осіб, а кількість поранених налічує до 10 тисяч людей. Цей напад на курдів було засуджено та офіційно визначено як геноцид курдського народу. Переходячи вже й до самого вторгнення, варто сказати кілька слів про самі промови президентів перед вторгненнями Буша та Путіна. Насправді їхні промови багато в чому схожі, обидва апелюють до схожих тез про демократію, про свободи, про долю народу і критикують чинний режим, називаючи його диктаторським. Звичайно, як виправдання війни це звучить край спірно, проте апеляція до демократії та свобод з боку Буша звучить загалом послідовно та логічно, враховуючи традицію американської політики, заснованої на демократії та республіканізмі. У той же час аналогічна промова Путіна про свободи і демократію викликає питання, враховуючи режим, що склався в Росії. Путін перебуває при владі 22 роки, у Росії відсутня система чесних виборів, вся опозиція ліквідована, а опозиційні СМІ перебувають в опалі. Водночас в Україні з цим все набагато краще. Вибори відбуваються регулярно, відбувається справжня ротація влади, до війни другою партією в парламенті була прокремлівська партія ОПЗЖ, функціонує безліч ЗМІ. Загалом апеляція Путіна до свобод і демократії при диктаторському режимі та звинувачення України у відсутності свобод звучить як мінімум непереконливо. Щодо союзників, то в Росії під час тієї спецоперації не виявилося жодного справжнього союзника. Навіть Білорусь, що повністю залежить від Росії, не вступила безпосередньо у війну, хоча початкова атака відбулася за її території, і досі обстріли українських земель відбуваються також з боку Білорусі. Союзники у вигляді членів ОДКБ навіть відмовилися дискутувати на цю тему на останній зустрічі. Війна в Іраку хоч і викликала серйозну напругу між союзниками американців, Німеччина та Франція виступили проти, проте знайшлося чимало союзників, які схвалили і навіть брали участь у військовій операції. Великобританія, Австрія та Польща безпосередньо брали участь у вторгненні, а також низка європейських країн висловили підтримку операції американців.
Щодо міжнародних відносин та обґрунтування для вторгнення, то Росія скористалася правом на самооборону, яка закріплена 51 статтею ООН, аргументуючи тим, що вона допомагала дружнім республікам ДНР та ЛНР. Також Путін робив заяву про якийсь превентивний удар. Країни нерідко для агресії посилаються на цю статтю, проте це викликає суперечки щодо її використання для захисту невизнаних республік. Більше того, Росія так і не надала доказів ООН щодо нападу України на невизнані республіки або на саму Росію. Тому питання про превентивний удар залишається недоведеним. Сполучені Штати під час вторгнення до Іраку також не повністю відповідали міжнародним домовленостям, що й викликало критику з боку союзників. Американські політики постійно акцентували увагу на резолюцію Ради безпеки 1441, яка відновила інспекції на території Іраку щодо нерозповсюдження зброї масового знищення та ракет великої дальності. Ірак постійно зривав ці інспекції і не давав їх проводити, що й стало приводом для вторгнення та послужило звинуваченням щодо зброї масового знищення та хімічної зброї. Останню, як уже було сказано, режим Саддама Хусейна вже якось використовував проти курдів. В ООН пізніше критикували Сполучені Штати. Попри те, що Ірак справді не використовував резолюцію ООН, це не давало їм права вторгатися до Іраку без додаткової резолюції. Щоправда, американці почали посилатися ще на давнішу резолюцію, яку було дано ще за кампанії в Кувейті. Сам перебіг бойових дій, як бачимо, серйозно відрізняється. Операція в Іраку тривала лише 42 дні, а столиця Багдад була взята через 24 дні після початку американської операції в Іраку. Армія Іраку, хоч і була істотною силою і на той момент входила в топ армій світу, не змогла дати ефективну відсіч проти союзницьких сил. Американці використовували просунуте озброєння, зокрема авіацію та керовані ракети, що дозволило закінчити операцію настільки рішуче. Сполучені Штати зазнали вкрай малих втрат в операції, всі союзні сили безповоротно втратили лише близько 200 солдатів і понад 500 було поранено. Щодо втрат серед іракської армії та воєнізованих угрупувань, то є різна інформація від кількох тисяч до десятків тисяч загиблими. Втрати мирних становлять від 3 до 7 тисяч. Війна в Україні пішла іншим сценарієм, хоча спочатку здавалося, що операція в Україні може закінчитися протягом 1-2 місяців. Через півроку війни стає зрозуміло, що війна перетворилася на вигляд окопної війни, жодна зі сторін не спроможна просунутися значно вглиб позицій противника, про втрати з обох сторін немає жодних офіційних і повноцінних даних, різні джерела їх уже оцінюють у десятки тисяч загиблих. За громадськими втратами є проміжні дані, які надає ООН, повідомляють про загибель 5100 мирних. Проблема цих даних у тому, що вони не враховують фактично дані на територіях, які опинилися в окупації. Зокрема, штурм Маріуполя, за оцінками експертів, міг забрати життя понад 10 тисяч мирних жителів.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що незважаючи на те, що війна в Іраку та війна в Україні мають деякі спільні риси, вони досить сильно відрізняються. Так, на відміну від України, в Іраку було встановлено багаторічну диктатуру, яка розв'язувала війни із сусідніми країнами. Хід бойових дій також суттєво відрізняється як швидкістю кампанії, так і тим, що Сполучені Штати мали союзників у цій війні. Міжнародні організації, хоч негативно висловлювались про початок обох конфліктів, мали багато претензій до уряду Хусейну, який не виконував міжнародних зобов'язань.